А люди то ж не знають, що
Побачиш, завтра почнуть демонтовувати. Завтра почнуть демонтовувати. Подивитесь, ви тут самі ближче.
Чи правда, чи неправда це.
Ну, тоді всі так і підемо в горисполком.
Значить, треба це вияснити. Це ж не...
Що нам? Вже я з вами піду. На канікулах з дітьми, гайда, підемо, що будемо робити. Я довольна, що таке.
Надання документів на її встановлення. Сьогодні так, документи були.
Так, плакати
На сьогоднішній день ситуація так виглядає, що без всякого погодження з міською владою підприємство, яке орендує цю землю, теж без погодження вирішило собі на договірних зобов'язаннях з хмельницькою командою поставити тут модульну вежу. Вона є незаконною, жодного документа на неї немає, тому з завтрашнього дня, ну, ми сьогодні до вечора змушені ще почекати з цими документами, хоча їх немає, але витримаємо так, як повинно бути. З завтрашнього дня зранку на стіл керівництва лягає припис про її демонтаж. Вона буде демонтована.
Ми вам дуже вдячні.
В принципі, оце все, що я мені дякувати не треба. Мені я вам розказую ситуацію.
Ні, ну як не треба? Мені сьогодні підприємець цей сказав, що то вам що, сонце заступає?
Ні, тому ні про які погодження вже зараз. Аби вони зараз і підходили, ці погодження, то можна привести зараз погодження, сказати, що дивіться, будь ласка, міська рада, все добре, то вже після того, що вони зробили, я вам більше гарантую, що вже ніхто погодження не дасть, бо ви до нас не звернулися.
Тримай в руках,
А керівництво цього підприємства, яке орендує, до нас віднеслося з розумінням.
Це вже називається суборенда, чи як воно називається?
Договір Ні, це навіть не суборенда, бо вони землю не брали. Вони просто взяли.
Не в оренді вона земля, це що вони?
Ні, оренда, в оренду не брала та хмельницька фірма під цю споруду. Вона просто розмістила по договору. Тому ні про яку споруду не йдеться далі. Далі йдеться про її демонтаж. Вона почне демонтовуватися з завтрашнього дня, бо є там прохання, що нехай краще, хай воно все поки залишиться, поки будемо узгоджувати.
Ні, ми проти.
Узгоджувати ми не будемо.
Все, дякую.
Це позиція мера міста, позиція там всіх, ну от я вам це міг сказати.
Як це без дозволу поставили все, бо їхня земля.
Все.
То що це?
Ну не їхня земля.
Та їхня, навіть не їхня земля.
Земля ваша. Земля якраз ваша, не їхня. Ну вона сьогодні ваша, вона в міській раді, тому ми ніякого погодження не збираємося давати.
У мене є питання.
З завтрашнього дня вона буде... Завтра ж, послухайте, зараз навіть не послухайте, зараз не стоїть питання, треба тиснути на владу тоді, коли вона, ну, не те, що ви хочете робить.
Завтра вас не треба. Завтра.
Зараз на неї тиснути нема смисла. Якщо після моїх слів розпочнеться монтаж далі, ну тоді у вас два варіанти: і тиснути, і ще когось зняти з роботи.
Кричи не брать, і все, говори. Ну, сьогодні тільки кажуть, що бере.
Ми порядно провели розслідування, самі цього не знали, це робилося без нас.
Прибирають. Хорошо.
Тому ситуація йде далі про демонтаж.
У мене є питання.
Якщо по цьому, то
Все, спасибо, спасибо. Ми своє слово.
Я не знаю, дивіться, я маю відношення, я маю доручення по цій справі, я ну, в архітектурі. Все, за цією справою дивиться комунальна поліція, вона контролює цю ситуацію. Керівниками, що вони не будуть чинити опір у цьому демонтажі.
А можна запитання?
А чого ж не можна? Як можна?
У нас от на котельні щось поставили, не знають, люди теж кажуть, що щось таке.
Не знаю.
Ні, не знаєте.
Я не є спеціаліст по цих модульних, я маю доручення розібратися, то я розібрався і сказав вам.
А як нам знати, що воно таке?
Міському голові написати заяву, то вам скажуть. Все, дякую. Ви свою позицію можете і далі висловлювати. Я тільки сказав позицію міської влади. Все.
Ну хорошо, якщо на нас не слухати, до вас можна звертатися.
Ви скажіть, з ким я буду мати справу і
Слухайте, вони не можуть вас. Справа не у вас зараз. Справа не в тому, що вони вас не слухають. Це ж не якась тут така команда, бо сьогодні це наша земля, тому не буде ніяких питань. Ми приступимо до демонтажу, або вони самі, або ми тоді через суд їх демонтуємо.
З ким я буду мати зв'язок, ви мені скажіть?
Прокуратуру, Білий дом давала я.
Все, значить, мені номер телефону дайте, бо я...
067.
Ні, інтересує мене, як я не є.
Будемо смотреть, да? Женя?